Так. Е, На слуханнях присутні е, суб'єкт господарювання і представник суб'єкта господарювання, я так розумію, так?
Так, так.
Е, На, нагадую, що у нас ведеться відеофіксація наших громадських слухань. Ну, так як е, громадськість е, на слухання не з'явилася, складемо акт про неявку громадськості під час проведення громадських слухань у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля. Е, Повідомляю, що сьогодні, першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Гір- Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат, якою передбачається нове будівництво технологічної автомобільної дороги Біланівського. А ну, будь ласка, зараз хтось приєднується до нас.
Це також представник підприємства.
Мгм. Ну, тоді продовжимо. Якою передбачається нове будівництво технологічної автомобільної дороги Біланівського Г З К за межами населених пунктів Кременчуцького району Полтавської області біля села Солонці, е, Солонці. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д дев'яносто три шістдесят шість. Е, На сьогоднішній день у зв'язку з змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджений постановою Кабінету міністрів від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор Департамент екології та природних ресурсів Полтавської О В А та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пунктом двадцять три порядку складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту десять та пункту двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Ще хочу зауважити, що в нас ще тривають громадські обговорення, те, що громадські слухання прийшли, але збір зауважень і пропозицій ще триває до закінчення. Так що, якщо будуть там зауваження, пропозиції, всі можуть надсилати на адресу департаменту до двадцятого серпня.
Мгм.
Е, Всі ці зауваження будуть висвітлені у звіті про громадське обговорення і за- е, будуть підгружені в екосистему, якщо такі будуть. Якщо немає зауважень і пропозицій до почутого, пропоную закінчувати громадське слухання. Всім гарного дня і до побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую, гарного дня. До побачення.